Сьогодні ми з вами говоримо про тему хімічна завивка волосся.
На пару місяців, на пару місяців воно довше тримається.
Ну, так, що хімічна завивка волосся відрізняється, наприклад, від гарячої, так, чим? Що гарячу ми виконуємо гарячими термоприладами, там, щипцями, прасками, правда? Ми красиво можемо накрутити, але потім що в нас залишається? В нас залишається там до першого миття або до першого дощу на вулиці, так, якщо ви десь вийшли. Все, у вас вже зникає ця накрутка. А тут ви розумієте, що хімічна передбачає таку, такий термін, як довготривала завивка волосся. Тобто, коли у вас е, ви створили цей ефект і ви можете так походити місяць, там, три, в залежності, яким складником, яким препаратом ми користувалися під час виконання цієї завивки. Зрозуміли? Повинні розуміти, що тут ми дуже сильно враховуємо е, також гігроскопічність волосся. Тобто ми маємо дуже якісно визначити під час консультації стан волосся, чи це є нормальна гігроскопічність, чи це є погана, чи підвищена, чи найбільша. Відповідно, знайти потім необхідну баночку, так, з препаратом саме для такої структури волосся. Так? Тобто розуміємо, що якщо ми це наплутаємо, то в нас буде велика проблема. Або у нас не проявиться реакція, якщо за слабий препарат підберемо, або в нас просто може відпасти волосся, якщо підберемо за сильний до слабенького волосся. Повинні ви сьогодні я хочу, щоб ви запам'ятали таке, що завивка наша хімічна, з яких би вона е, там препаратів, е, бо в нас є різні складники для завивання волосся, тобто слабші, сильніші, стійкіші і так далі, біозавивка, все рівно у нас залишається завжди в, в завивці три етапи. Вона завжди складається з трьох етапів. Е, Перед тим, як приступити до тих етапів, вам, звісно, що треба провести цю консультацію, на якій визначити в першу чергу стан волосся, потім визначити бажання клієнта, якою має бути та завивка, чи вона має бути легкою, чи дуже стійкою, чи дрібною, чи об'ємною і так далі. І далі ми з вами повинні розуміти, що е, важливим моментом є миття голови перед завивкою. Пам'ятаєте, що ми вчили шампуні і казали, що в нас є шампунь особливого призначення для того, що ми коли от перед завивкою працюємо, тут така процедура, коли ми завжди перед тим, як розпочинати процес, маємо скористатися в ідеалі шампунем особливого призначення, який дуже добре, глибоко очищує від всього, від природнього бруду, від залишків попереднього препарату на волосі, якогось для укладання. Так? Зрозуміли? Або якщо вже немає такого особливого, то будь-яким, але в першу чергу це важливо, щоб ми промили наше волосся якісно перед завивкою. Так? Далі завтра я вам там все так в деталях розкажу, але повинні розуміти, що в першому етапі ми наносимо власне розчин для е, нашої хімічної завивки, так? Тобто для того, щоб проявилась наша реакція. Цей розчин знову ж таки проникає всередину волосини.
До тих таких цистинових зв'язків в волосі, розм'якшує їх між собою, даючи змогу, власне, накрутити наше волосся на ту якусь форму коклюшки, яку ми собі обрали. Зрозуміли? І, власне, дає можливість проявитися тій реакції. Е, ми перевіряємо після того, коли ми нанесли цей от препарат, так, в першому етапі, е, ми мусимо, по-перше, пам'ятати, що ми там гарно накрутили, ми завтра будемо вчити, як крутимо, так, як наносимо, різні варіанти є, так? Е, але утепляємо там поліетиленовою шапочкою, утепляємо рушничком, але кожні десять хвилин ми перевіряємо, чи є у нас завиток. Тобто ми розкручуємо там на якійсь фронтальній частині, на потиличній і подивилися, чи є в нас якась пружинка. Якщо у нас вже пружинка утворилася, це означає, що цей перший етап завершується і буде розпочинатися другий. І другий етап називається фіксація. Так? Тобто це ми маємо зафіксувати те, чого ми досягнули в першому етапі. Тобто в першому ми дали можливість нашому волоссю змінити свою натуральну структуру, правда, таку більш пряму переважно. Е, якщо хтось йде на завивку, то напевно, що в нього пряме від природи, а він хоче кучеряве, правда? Ось. І, відповідно, ми це дали йому можливість, а тепер треба закріпити. Якщо ми цього не зробимо, цей локон не буде мати тої форми. Тобто в другому етапі у нас є препарат, знову ж таки, на основі перекису водню. Так? Він, власне, допомагає нам м, зафіксувати те, що ми досягнули. Е, наноситься він, він гарно спінюється в таку піну. Нану-, е, я, ага, забула сказати, що після цього першого етапу ми ретельно змиваємо наше волосся, але не знімаючи коклюшок, просто ретельно змиваємо дуже теплою водою. Е, і великою такою кількістю тої води гарно змили, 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 промокнули зайву рідину рушничком, тоді, власне, спінили цей фіксаж, нанесли красиво на те волосся з коклюшками, дуже ретельно з усіх сторін, потримали десять хвилин, тоді розкрутили, гарно пом'яли, так, і ще от, власне, нанесли на п'ять хвилин там додатково ту піну, яка залишилась, так? Тобто в сумі ми фіксаж тримаємо п'ятнадцять хвилин, десять з коклюшками, п'ять без. Тоді, звісно, що треба змити. І, звісно, що треба розуміти, що має бути третій етап, який називається нейтралізація. Тому що, власне, треба нейтралізувати те, що ми е, нанесли і в першому етапі, а особливо в другому етапі. Так? Тобто в першому етапі ми там змили водичкою, може і десь якісь маленькі залишки там залишились. Так? Але в другому етапі у нас був перекис водню в основі. Відповідно, його теж треба ретельно змити. Ретельно змиваєте теплою водичкою, промокаєте зайву вологу і процедура нейтралізації в третьому етапі, вона проходить у Е, поняття тому, що ми маємо нанести щось кисле. Тобто це може бути або готова маска бальзам, де ми знаємо, що там вже є якісь фруктові кислоти, які гарно діють на наше волосся. Або просто сполоснути водичкою з харчовим оцтом, або з лимонним соком і так далі. Тобто я не думаю, що сьогодні в салоні хтось працює саме так, ополіскуючи, просто беруть масочку чи бальзам, відповідно наносять. Але, знову ж таки, не наносимо бальзам і маску на прикореневу частину. Це нам не потрібно, вона буде потім більше жирніти і так далі. Е, і після цього ретельно змиваємо. Тут важливий момент, власне, запам'ятати і не плутати, що ми розпочинаємо процедуру хімічної завивки змиттям, але завершуємо ми, от, власне, нанесли той бальзам, змили гарну водичкою і все. Тобто ми ні в якому разі не миємо після завивки голову шампунем, бо може порушитися те, чого ми досягнули в першому етапі. Ну, взагалі, в етапі всієї завивки, перепрошую. І також е, клієнту дається настанова не мити волосся три дні мінімум, не розчісувати бажано. Також легенько хіба що широким гребінцем там розправити і не розчісувати, не прох-, не проводити якихось маніпуляцій, е, таких як е, вирівнювання прасками, накручування на щипці гарячі, щітками щось вкладати. Взагалі старатися пояснити клієнту, що старатися не чіпати волосся ті три дні. Навіть не зав'язувати якимись гумочками, тому що те, що гумочка десь там пережме, у нас може бути потім якийсь там залом, чи, ну, тобто розкрутиться десь наш локон. Бо є такі випадки зафіксовані, коли клієнти не чують майстра, і потім в них кілька пасм класні, кілька пасм чуть-чуть розпускаються, так, тому що вони забули, що не можна мити, або забули, що не можна чесати, або ще щось забули. І категорично не можна в один день, в першу чергу, от, наприклад, сьогодні робите завивку і сьогодні фарбуєте, чи освітлюєте, так? Це є накладання двох хімічних процесів. Це призводить до е, псування волосся, тобто і може попалитись, може просто відпасти. Так? Тобто цього робити не можу. А якщо воно залишиться, забула сказати, то воно буде стояти під кутом дев'яносто градусів до всієї площі голови. І можете вивчати гарно, що таке кут дев'яносто. Тому що, ну, на коротких стрижках то дуже помітно, так? Коли не дотрималися правил і пофарбували просто дівчата. Коли це довге, ще можна якось зібрати в якийсь пучок. А коли це коротке, це все дуже класно видно, так? Як це все, ну, добре, що не відпало, як то кажуть. Тому е, оце пам'ятаємо, що перерва між е, завивкою і між фарбуванням має бути мінімум тиждень часу, в ідеалі два. І також рекомендація, яку вже треба запам'ятати, що краще фарбувати після завивки, а не перед, тому що якщо перед це робити, то ми втрачаємо потім при завивці наш колір. Тобто завивка трішечки забирає, ну, маю на увазі Будь-який наш відтінок, який у нас є на волосі, завивка з'їдає. Відповідно, це дурного, як я кажу, робота. Ви тут пофарбували, через два тижні зробили завивку, колір далі не свіжий, неякісний, так? Тобто також такі елементарні моменти зразу собі запам'ятовуйте, що ми це маємо м, пам'ятати. Чи є у вас, так, це така вступна тема, щоб ви просто запам'ятали, що основне в завивці – це три етапи.
Угу.
Завтра ми будемо говорити про те більш детально, так, що ми робимо, як накручуємо і так далі. Тому завтра берете папнушку, завтра берете свою голову, щоб ви могли гарно тут працювати. Добре?
Так.
Добре.